Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо, а гратися ми будемо зі словами. Зараз перед вами з'являться картинки, а ви повинні назвати, що намальовано на картинках. Дивіться уважно, що ж, починаємо. Канапа, правильно. Лавка, молодці. Стільчик, молодці. Травичка, добре. Килимок, супер. Підлога. Правильно, скажіть, будь ласка, якого кольору канапа? Правильно, канапа червоного кольору. То канапа яка? Канапа червона. Так. Молодці, дітки. Правильно. Скажіть, будь ласка, а з чого зроблена лавка? Молодці, з дерева. То лавка яка? Дерев'яна. Дітки, а скажіть, будь ласка, який за розміром стільчик? Правильно, маленький. То стільчик який? Стільчик маленький. Молодці. Погляньте уважно на картинку і скажіть, що ви бачите на травичці? Правильно, крапельки роси. А якби ми доторкнулись до травички, то ми б відчули що? Що травичка яка? Правильно, травичка мокра. Молодці! А зараз наступна картинка. Дивимось уважно. Що ми можемо сказати про цей килимок? З чого зроблений цей килимок? Правильно, з гуми. Тобто килимок який? Гумовий. Правильно. Перед нами зараз з'явиться остання картинка, на якій зображена підлога. Подивіться уважно, дітки, як ви гадаєте, чи гарний господар тут живе? Чи полюбляє він чистоту? Звісно, гарний, тому що ми бачимо, що тут прибрано, і ми можемо сказати, що підлога яка? Брудна чи ні? Підлога чиста. Так, ми з вами підібрали багато слів. Наша гра закінчилась. До зустрічі, до побачення!